Отже, в нас чергова розпаковка Clive Christian Matsukita. Е, вперше, коли він до нас зайшов, він на мене справив дуже гарне враження. Е, здається, це був перший. Ні, перший був Blonde Amber від даного бренду, Matsukita був другий, третій був Hedonistic, і він точно той аромат, який на мене дійсно склав дуже круте враження, тому що Matsukita – це справжній унісекс. Він звучить реально дорого, впевнено, це той аромат, який одразу притягує увагу. Його стійкість та шлейф неймовірні, оформлення також десять з десяти. Мацукіта розкривається дуже красивими нотами чаю з ніжною деревиною. Зелений чай і міцна, міцна нотка деревини. Його шлейф в районі метрів так трьох. Я особисто не можу сказати, що ним користуюсь дуже часто, але ну хоча б раз на тиждень, напевно, точно він у мене пролітає. Мацукіта – це бренд Clive Christian. Clive Christian – це бренд, в якого історія налічує більш ніж сто п'ятдесят років. І так, це один з найякісніших британських брендів, тому що використовують в кожному ароматі приблизно двісті-триста інгредієнтів. Clive Christian Matsukita є в асортименті, доступний до замовлення від двох мілілітрів.